Зараз йдеться про принцип. Ніхто не має бути поза законом. Закон є один для всіх, і незалежно від того, яку посаду ти займаєш, ти маєш відповідати згідно з чинним законодавством, якщо ти щось зробив не так. А цікавий нюанс, що а, згідно з Кримінально-процесуальним кодексом НАБУ мало би розслідувати справи стосовно е, чиновників Офісу Президента і Д Б Р. Але у дев'ятнадцятому-двадцятому році монобільшість внесла зміни, які вилучили керівництво ОПУ і керівництво Д Б Р з підслідності НАБУ. І в результаті створилася своєрідна сіра зона, що правопорушення можуть бути скоєні, але хто їх буде розслідувати, якось зникає ця відповідь. А я хотіла би вам нагадати такі справи, як корупційна справа чинного заступника керівника Офісу Президента, яка була розпочата НАБУ, потім була передана в інше відомство, а потім взагалі заглохла. Так само згадаю справу колишнього керівника Державного бюро розслідування, так само і інших заступників керівника Офісу Президента справи двадцять першого — двадцять другого років. І насправді цієї сірої зони не має бути. Всі мають відповідати перед законом. Друге, це є виконання наших міжнародних зобов'язань. Давайте будемо щирі. І Європейський Союз, і Міжнародний валютний фонд, і наші партнери з Великої Сімки чітко вимагають гарантій, що усі корупційні злочини найвищих посадовців будуть розслідуватися незалежними структурами, і що ці інституції будуть мати реальні, а не номінальні повноваження. І якщо ми прагнемо членства в Європейському Союзі, що більше, якщо ми розраховуємо на фінансову допомогу від наших західних партнерів, ми маємо знищувати такі безпринципні лазівки для топ-корупціонерів уникати своєї відповідальності. Третє – це є відновлення суспільної довіри. Нещодавні масові протести проти знищення незалежності антикорупційних органів, а молодь, яка вийшла на вулиці міст у різних регіонах України, показало високий рівень недовіри до влади. І саме тому влада зреагувала, подали законопроєкт про відновлення незалежності САП і НАБУ. Але насправді ця вся ситуація підняла величезний пласт питань, тому що не тільки проблема в САП і НАБУ, не тільки проблема була в призначенні очільника БЕБ, а питання в тому, що люди не довіряють і вимагають чітких і прозорих рішень. І якщо